Перша в цьому році партія F P V-дронів від Вінницької громади і міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу вже готова до відправки на передову. Які військові частини забезпечать безпілотниками? Завдяки збору пластикових кришечок військовим передали надсучасну техніку «Терміт». Які завдання на фронті він буде виконувати? У Вінниці створять сучасний сімейний медичний центр, де будуть обслуговувати вагітних жінок та мам з дітьми. Де він буде знаходитись та за який термін його планують облаштувати. Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Перша партія F P V-дронів у дві тисячі двадцять п'ятому році від Вінницької громади і міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу вже готова до відправки на передову. Безпілотниками забезпечать одинадцять військових частин, які звернулися по допомогу. Скільки Б П Л А закупили та які характеристики вони мають, розкаже Катерина Соколюк.
Дві тисячі F P V-дронів вже найближчим часом підсилять українських оборонців на різних напрямках фронту. Їх закупили і підготували до відправки Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Першу цьогорічну партію Б П Л А розподілять між одинадцятьма військовими частинами, які звернулися по допомогу.
Це і сто двадцята бригада наша, і п'ятдесят дев'ята бригада, і третя штурмова бригада, і полк Азов. Тобто усі ті підрозділи, з якими ми співпрацюємо з першого дня, фактично ми формуємо спільно плани з бригадами і максимально консолідуючи ресурси, і бюджетні, і позабюджетні, виконуємо ці завдання.
Ці безпілотники можуть нести навантаження вагою понад півтора кілограма. Летять на відстань до тринадцяти кілометрів. Запитів на такі дрони завжди чимало від бригад, адже вони є потужною зброєю, що здатна нищити і особовий склад, і техніку ворога.
Якщо говорити про F P V-дрони, то це, мабуть, самий основний такий вид допомоги, тому що вони більш запитувані в наших підрозділах, і саме важливо, що ці F P V-дрони, які ми закуповуємо, вони досить ефективно себе показали при виконанні бойових завдань, при нищенні ворога.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом на постійній основі підтримує шістдесят дві військові частини.
Робота штабу зосереджена над тим, щоб забезпечити максимальну потребу наших захисників. Зовсім недавно ми разом з міським головою Сергієм Моргуновим передавали автомобілі для наших захисників, які будуть використовуватись для мобільних вогневих груп, але в передачах йде і паливозаправники, і F P V-дрони, і Мавіки три Т.
У дві тисячі двадцять п'ятому році Вінницька міська рада передбачила понад один мільярд гривень на пріоритет «Безпека і оборона», у рамках якого підсилюватимуть оборонців і технічно, і виділяючи субвенції. Протягом року військовим планують передати понад десять тисяч F P V-дронів та мавіків різних модифікацій. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал «Віта».
Українські мирні міста та села продовжують щоденно страждати від російської агресії. Вкотре під обстрілом опинився Херсон. Ворог завдав удару по Дніпровському району міста, внаслідок чого руйнувань зазнали приватні будинки. Поранено шестеро людей, серед них п'ятнадцятирічна дівчина. Ті, хто вцілів, розбирають наслідки влучань.
Я знаходилась ось тут у кухні, ось вечеряла, розгадувала кросворди. І оце воно шарахнуло прямо чуть ли не хорошо, що стол там туди mm-hmm. далі розположений.
Близько обіду росіяни кабами атакували Харківщину. Ворожою ціллю стало селище Золочів. Пошкоджено близько п'ятдесяти приватних та багатоквартирних будинків. Дві жінки дістали множинні порізи і були госпіталізовані. У Житомирському районі під час масованої атаки з повітря уламками пошкоджено житловий будинок. Поранена жінка. Її та ще двох дітей, чотирьох та семи років, з гострою реакцією на стрес доправили до лікарні. Загалом у ніч на двадцять п'яте лютого ворог запустив по Україні сім крилатих ракет та понад двісті Б П Л А. Повітряні сили оборони збили шість ракет та сто тридцять три безпілотники. Протягом року збирали кришечки, а за виручені кошти та донати ліцеїстів придбали для українських військових надсучасну техніку. Фонд громади «Подільська громада» передав для бійців третьої штурмової бригади робота вартістю майже півмільйона гривень. Для яких завдань він призначений та як проходив збір, розкаже Ілля Іскра.
Йому під силу долати найскладніші ділянки фронту, доставляючи боєприпаси до наших оборонців та евакуювати поранених бійців, коли кожна секунда на вагу золота. Це логістична платформа на гусеничному ходу під назвою «Терміт». Її для бійців третьої штурмової бригади передали представники фонду «Подільська громада» спільно з вінницькими ліцеїстами.
У нас був конкретний запит від третьої штурмової бригади, конкретно на цей комплекс, оскільки він є ну, унікальною платформою, яка направду допомагає рятувати життя бійцям на передовій. Він може доставляти прямо в гарячі точки на саме поле бою Боєприпаси, спорядження, продукти, там, воду, провізію. А крім того, він може евакуювати поранених прямо з поля бою.
Терміт – робот вітчизняного виробництва. Його вага двісті п'ятдесят кілограмів, а сам він може вести вантаж до трьохсот кілограмів. Логістична платформа розвиває швидкість десять кілометрів на годину. Така техніка на фронті надважлива, кажуть військові.
Він високопрохідний, дуже стійкий на перекидання. Найголовніше, що він рятує людське життя. Вантаж несуть не бійці, а техніка. Це роботизований наземний комплекс. Як от дрон літає, так і це дрон, але наземний.
Вартість такого робота – чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. На збір цієї суми знадобився понад рік. Більшу її частину покрила екоініціатива Подільської громади зі збору пластикових кришечок під назвою «Кришечки збирай, своїм допомагай». До акції долучилися, зокрема, усі школи міста та вісімдесят відсотків садочків. Свій внесок у загальну справу зробив і третьокласник сімнадцятого ліцею Данило.
Нам це дуже важливо, тому що так, ми не заробляємо гроші, ми цього не робимо. Але якщо ми до цього долучимося, то ми все рівно вкладемо свій вклад. Тому що ми долучаємося, а дорослі роблять. Ми, рахуй, робимо півділа. Ми все це складаємо, а дорослі роблять інші півділа.
За рік представники фонду «Подільська громада» зібрали та передали на переробку для заводу в Олександрії тринадцять тонн кришечок. За них виручили понад триста тисяч гривень. Обрали підприємство у Кіровоградській області не випадково, адже саме цей завод запропонував найвищу ціну.
Я провірив ціни по всій Україні, то ціна в два рази Олександрія нам дала більше. Просто в них сучасне обладнання, ціни коли коливалися, у нас ціна була стабільна.
Наступна ціль фонду – ще один терміт. Тож волонтери продовжили збір кришечок. Для цього закупили нові п'ятдесят баків для збору, які планують розставити у супермаркетах та різних установах. А керівництво заводу в Олександрії пообіцяло, якщо збільшаться об'єми, то зростуть і виплати. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Сучасний сімейний медичний центр створять у Вінниці. Він діятиме на базі Центру матері і дитини у приміщенні пологового будинку номер два, що на проспекті Коцюбинського. Там планують створити медичний простір, де обслуговуватимуть вагітних жінок, дітей віком від нуля до вісімнадцяти років, а також надаватимуть реабілітаційні послуги. За який термін планують облаштувати новий центр та які саме роботи проведуть, дізнавалися наші кореспонденти.
Доступність, комфорт та локальність послуг в одному приміщенні. У Вінниці представили проєкт нового медичного сімейного центру. Його створять на базі центру матері та дитини у приміщенні колишнього пологового будинку номер два, що розташоване на проспекті Коцюбинського.
Перший поверх пропонується під жіночу консультацію, яка зараз розташована на першому поверсі вбудованих приміщень по Замостянській, двадцять. На другому поверсі планується сконцентрувати дитячу поліклініку, клініку дружню до молоді, центр корекції зору. І таким чином це буде дитяча підліткова поліклініка, другий поверх. На третьому поверсі пропонуємо зробити стаціонарну і амбулаторну реабілітацію.
У дитячій та підлітковій поліклініці будуть доступні послуги різнопрофільних лікарів, функціональної діагностики та лабораторії. Це забезпечить доступність медичних послуг для дітей та молоді у даному мікрорайоні. На третьому поверсі буде відділення реабілітації, яке працюватиме в амбулаторному та стаціонарному режимах. За проєктом воно розраховане на п'ятнадцять ліжок.
Тут є реабілітація. Реабілітація, особливо психологічна, дітям буде потрібна, на жаль, ще довго, особливо тим діткам, які є переселенцями, які проживали в близькості до фронту, і ми знаємо, як вони реагують і на повітряні тривоги донині.
Найближчим часом проєкт будівництва подадуть на тендер. Ним передбачена реставрація будівлі, яка постраждала, зокрема, від ворожого ракетного удару по середмістю у липні двадцять другого року. Планують зробити термомодернізацію, облаштувати безбар'єрний простір та встановити сонячні панелі. Передбачено і будівництво протирадіаційного укриття. Загальний кошторис проєкту – триста тридцять мільйонів гривень. На черзі перший етап будівельно-монтажних робіт, вартість яких сто п'ятдесят мільйонів. Його реалізовуватимуть на умовах співфінансування.
Для територіальної громади це дуже суттєві кошти, тому шукалася можливість залучення інвестора чи грантової допомоги. п'ятдесят мільйонів вже виділила територіальна громада на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і сто мільйонів ми очікуємо субвенцію від Європейського інвестиційного банку через уряд України.
Після завершення ремонтних робіт проведуть тендерну закупівлю необхідного обладнання. Відкрити медичний центр планують за два роки. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Надають психологічну та фізичну реабілітації. На базі Шаргородської міської лікарні запрацювало окреме відділення. Послуги у ньому надають як місцевим жителям, так і військовим після поранень. Реалізувати такий проект вдалося завдяки перемозі міської ради в обласному конкурсі «Безпечні стійкі громади».
У Ганни Кривенської це четверте заняття. Жінці півроку тому зробили дві операції із заміни колінних суглобів, тож тепер їй потрібно пройти курс реабілітації. А тому пані Ганна виконує різноманітні вправи, де потрібно згинати та розгинати колінні суглоби. За правильністю виконання вправ стежить фізіотерапевт.
На початку було важко, а зараз вже ніби як починає розроблятися, то легше. Від цього є результат кращий, в общем, мені набагато краще, як до реабілітації було.
Відділення реабілітації у Шаргородській міській лікарні запрацювало минулого тижня. Його облаштування розпочали ще торік. Послуги тут надають психолог, ерго та фізичний терапевти, два лікарі-реабілітологи. Для комфорту відвідувачів діють амбулаторне та стаціонарне відділення. Останнє розраховане на двадцять пацієнтів. Їхнє перебування тут ен ес зе у оплачує протягом двадцяти одного дня.
Люди можуть отримувати реабілітаційні послуги і ті, що лежать в стаціонарі, не тільки в реабілітаційному відділенні, а в інших консультують їх лікарі-реабілітологи. І також ті, які амбулаторно звертаються, їх направляють лікарі на консультацію до лікарів-реабілітологів, і вони далі призначають їм лікування.
Задля реалізації такого проєкту Шаргородська міська рада залучилася підтримкою обласної ради.
У дві тисячі двадцять четвертому році Шаргородська міська рада взяла участь у конкурсі «Безпечні стійкі громади». За одним із напрямків, за одним із проєктів стала переможцями, що дало можливість створити умови для реабілітації як військовослужбовців, так і жителів громади.
Аби наповнити відділення дійсно потрібними тренажерами, працівники відвідали подібні відділення у різних областях. Наразі ще шукають профільних спеціалістів та можливості для придбання додаткового обладнання, адже послуги у цьому реабілітаційному відділенні отримують не лише жителі Шаргородської громади, а й сусідніх – Мурафської та Джуринської.
Воно не дає повний спектр послуг, тому що треба ще дооснастити його певним обладнанням. Тому ми в цьому році теж подали вже документи і хочемо прийняти участь в обласному конкурсі.
Також у лікарні тривають роботи з облаштування ка те-кабінету. Усе необхідне обладнання сюди уже доставили. Наразі завершуються ремонтні роботи приміщення. Розпочати роботу новий томограф зможе після отримання ліцензії. Загалом торік у лікарні надали шість тисяч двісті послуг, з них тисяча двісті – реабілітаційних. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Допомога у важку хвилину. У Вінниці кризовий центр «Ми поруч» приймає жінок з дітьми, які постраждали від домашнього насильства або опинилися в складних життєвих обставинах. Центр надає весь спектр допомоги – юридичну, медичну, психологічну, натуральну допомогу, зокрема продукти, одяг, взуття, побутова хімія, засоби гігієни, канцтовари тощо. Тут також допомагають в пошуку роботи і майбутнього місця проживання. Центр працює в двох форматах – це притулок на території центру і буферне проживання на власній безпечній території. Про особливості роботи та виклики, з якими доводиться стикатися, поговоримо з соціальною працівницею кризового центру Оксаною Дівицькою, яка сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пані Оксано.
Я вас вітаю.
Тож, який шлях проходить людина від того часу, коли вперше звертається, і яким чином до вас люди звертаються, до вже часу, коли людина починає отримувати першу допомогу?
Є кілька шляхів до того, як до нас люди звертаються. Це перше, е, вони можуть звернутися особисто до голови нашого кризового центру, це Юля Дякун. Е, І з нею обговорюють, ну, от ситуацію, яка в них сталася. Також це може бути е, за інтернетом, є у Фейсбуці наша інтернет-сторінка кризового с- е, центру, де вони також можуть через яку звернутися, знайти контакти. І також це може бути міліція, це можуть бути соцслужби, або це може бути сп- е, служба в справах дітей. Якщо це, звичайно, жінка звертається напряму, то тут все дуже, м, ну, з- залежить від того, в яких обставинах жінка, коли вона може до нас приїхати, бо зазвичай вони чекають, поки чол-, якщо це в постраждалі від домашнього насилля, вони чекають, наприклад, поки чоловік е, піде з дому, щоб вона з-, змогла якось зібрати речі, так, і виїхати. Також, якщо це не Вінниця, це десь, це ми тоді купуємо квитки, якщо жінка не має змоги, і це також час. Якщо, звичайно, привозить м, нам жінку міліція, а такі випадки бувають, що це і серед ночі, ну це в будь-який час. Ось, тому що е, притулок працює цілодобово, немає там якихось вихідних чи перерв. То тоді, звичайно, допомога надається прямо тут і зараз, в ту ж хвилину.
Якої допомоги в першу чергу потребують ці люди? От ви надаєте великий спектр допомоги, але чи однаково вона всім потрібна саме така?
Спочатку, звичайно, натуральна допомога. Це там їжа, одяг, е, білизна, засоби індивідуальної гігієни, постіль, ну, тобто таке. Потім, звичайно, обов'язково, е, спілкується психолог, чи потрібна психологічна допомога, це обов'язково. І, звичайно, ми обов'язково вия-, е, виясняємо, чи потребує людина якоїсь медичної допомоги, чи якісь хронічні захворювання, ось, це обов'язково. Також, е, потім підключається юрист, якщо потрібне, наприклад, розлучення, чи аліменти, ну, чи ще якісь такі питання, от там, де юридичні. Звичайно, якщо потрібна допомога в навчанні, наприклад, діти десь відстали, десь, ну, от якось, це, е, освітня ведеться допомога. І, звичайно, це також з першого моменту, коли людина до нас потрапляє, і до самого кінця ми надаємо, е, послугу соціальне консультування. Це, тобто, от, як я казала, він індивідуальний підхід. Ми беремо родину, ми дивимося, що саме їй необхідно от в цій ситуації для того, щоб вона, оцінюємо це все, і потім складається план роботи для того, щоб людина могла вийти з цієї кризової ситуації.
Як можна допомогти вашому центру, як стати благодійником та як, власне, долучитися?
Е, Дивіться, все дуже просто наразі, <laughs> якщо в когось є бажання. В нас стоять благодійні корзини в гроші на шістсотріччя, в гроші на Чехова в цьому головному, і також два магазини «Україночки», один на Пирогова, а один там на Немирівському шосе, там, де знаходиться центр, от ближче до нас. Це може зробити кожен. Ви зайшли собі покуп-, покуп-, покупки для себе скупитися і, наприклад, там, не знаю, купляєте ту-, туалетний папір для себе і поклали нам цей рулон цього туалетного паперу. Чи просто ви собі схотіли, поклали там, не знаю, якийсь, якусь упаковку каші, упаковку яєць. Можна зробити також м, грош-доставку в ці благодійні корзини, бо ось на минулому тижні в нас був такий випадок, коли з-за кордону люди зробили грош-доставку і нам там, мені здається, більше десяти кілограм цибулі просто поклали в цю корзину, дванадцять лотків яєць, за що ми їм дуже вдячні, бо вже якби це питання відпадає. Також можна бути, е, можна, е, організувати, наприклад, якийсь там майстер-клас для дітей чи для жінок. Можна також підключити регулярні платежі, що буде, ну, якби це ми тоді вже знаємо, що це певна сума, яка в будь-якому випадку ми її отримаємо. Ось. Ну, також вона не покладає е, надії і <laughs> дуже багато працює в тому напрямку, щоб все-таки допомогу якусь отримувати з-за кордону. Ось, якісь хоча б невеличкі гранди на оплату приміщення, бо ми його знімаємо, ну, орендуємо, ось. І якісь медичні послуги, ну, тобто отак.
Дякую вам, пані Оксано, за цю інформацію. Дякуємо за ту важливу роботу, яку ви виконуєте щодня, та за захист і допомогу жінкам, які опинилися в складних життєвих обставинах. А я нагадаю, що в нашій студії ми спілкувалися з соціальною працівницею Оксаною Дівицькою, яка працює в кризовому центрі «Ми поруч». А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. День української жінки відзначили у Вінниці. Як долучився до святкування реабілітаційний центр «Гармонія». На Вінниччині проживає найбільша популяція червонокнижного зубра. Як тварини живуть у природі та хто допомагає зубрам пережити морози? Вони розумні, сильні та незалежні. Українки робили та продовжують робити вагомі внески в історію, культуру, науку, політику та оборону. Щоб відзначити їхній внесок, двадцять п'яте лютого визначили як неофіційне свято – День української жінки. Його підтримують в соцмережах та тематичними заходами і флешмобами. Долучився до відзначення і реабілітаційний центр «Гармонія», організувавши для клієнток, їхніх матерів та бабусь тематичний захід.
Вісім років у формі. Саме стільки Оксана Седаш віддала військовій справі й продовжує службу, а також є дружиною, мамою та господинею. Оксана вважає, що вислів «військовий чоловіча професія» давно не відповідає дійсності, що за бажання жінка знайде своє місце в армії.
Зараз скільки дівчат і снайперів в нас, і ем, водіїв, е, ну, дуже багато. Дуже багато, які і дівчата сильні, м, ті ж самі медики.
Про себе Оксана розповіла під час відзначення Дня української жінки, який влаштували в реабілітаційному центрі «Гармонія».
В теперішній час доля української жінки є водночас і прекрасна, і сильна, і мужня, тому що жінка, вона ем, може абсолютно все в наш час. І хочеться, щоб наші жінки, наші прекрасні, чарівні жінки були в гарному настрої.
Своєю історією поділилась і Людмила Шкандюк. Її донька Софія – клієнтка центру «Гармонія». Каже, було важко прийняти діагноз, проте натхнення знайшла в дитині, а відпочивати жінці допомагає вишивання бісером.
Психологічний стан буває, да, часто падає, як кажуть, до нуля, може навіть і нижче, але ніколи не показую цього. От якийсь такий, знаєте, дитина зробила мене якимось таким кременем. Дуже легко впасти духом, а коли ти якось себе тримаєш в тонусі, не беруть ніякі навіть хвороби.
До заходу долучились клієнти центру, їхні матері та бабусі.
Це дає трошки відволіктися від тих подій, що в нас відбуваються в Україні, да? Щоб матері, донечки, тобто бабусі мали можливість трошки знайти хвилину на себе.
Участь в заході взяли двадцять людей. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
сто тридцять дві особини. Саме така кількість зубрів проживає в лісах Вінницької області. За даними обліку, в минулому році у сімействі народилося тринадцять малюків. Нині на Вінниччині проживає найбільша популяція червонокнижного звіра. Як тварини живуть у природі та хто допомагає зубрам пережити морози, дізнавалася Світлана Ількова.
Поступово один за одним з лісового масиву з'являються червонокнижні велетні. Впевнившись, що нічого не загрожує стаду, самка веде свою зграю у поле. Побачити таку картину, як на долоні, насправді унікально, кажуть лісівники, бо зубри – тварини полохливі та зазвичай остерігаються людей. Саме на Вінниччині мешкає найбільша в Україні популяція цього звіра.
За даними обліків дві тисячі двадцять п'ятого року нарахували сто тридцять дві особини. Серед них там тринадцять особин молодняка річного.
двадцять чотири – це молодняк такий від двох до чотирьох років, п'ятдесят п'ять самців дорослих і сорок п'ять самок.
Проживають тварини на території чотирьох лісництв. Втім, найбільше їх в Уладівських та Хмельницьких лісових дачах загальною площею дванадцять тисяч гектарів. Переміщуються зубри зазвичай усім стадом. Втім, коли теплішає, можуть збиватись у менші зграї або ж взагалі відбиватись від неї, кажуть лісівники.
Одинаки, вони ж, їх, коли вони вже, виходить, втрачають репродуктивну здатність, і стадо виганяє. Вони самі бродять. Буває, ці одинаки збиваються по два, по три до, до купи і ходять. Є ще в нас невелике стадо, шість особин в Хмельницькому лісництві, це на границі вже з Хмельницькою областю, там шість особин є і троє молодняків. Вони ніколи сюди не приходять, бо це далеко звідси.
Аби тварини пережили зиму, з листопада по березень їх підгодовують на спеціально облаштованих майданчиках. Кілька разів на тиждень працівники лісу привозять до годівниць сіно, зернові та інші смаколики. Підкріпити сюди приходять не лише зубри, а й дикі кабани, косулі та олені.
Входить пучковий корм – це віники липові, які заготовляються в травні місяці. Ми їх присолюємо, щоб вони не портилися і не заводилися там міль. І в раціон входить ще зернові. Кукуруза, ячмінь, пшениця, у нас різні.
На добу для одного зубра розраховують дванадцять кілограмів сіна. Загалом на рік для червонокнижних заготовляють сто дванадцять тонн сіна та по двадцять тонн зернових і буряків. Круглорічно біля годівниць мають бути солонці. Це для покращення травлення у звірів, розповідає єгер Олександр Сіваченко. У лісі чоловік працює вже тридцять сім років. Каже, доглядав ще за першими зубрами, завезеними на Вінниччину у сімдесятих роках.
Без солі не може бути звір. Якщо не буде солі знаходитися і не буде солонців, він з нашого лісу піде. Він піде з лісу, він буде шукати собі в других угіддях десь сіль.
Аби вберегти червонокнижних тварин від браконьєрів, ліс цілодобово охороняють єгері та лісова охорона. Так моніторять і рух зубрів.
Постійно знаємо, де вони приблизно знаходяться. Ходити за ними не можна, щоб турбувати. Ви ж бачите, турбувати їх не бажано. Вони і все, і об'їжджають ліс, виїжджають, постійно проводяться рейди з охорони Державного лісового мисливського фонду.
Лісівники кажуть, за останні роки чисельність фауни в місцевих лісах значно зросла. Це пов'язано із забороною полювання з початку війни. Відтак в мисливських угіддях Вінницького надлісництва мешкають сто оленів, близько ста кабанів, вісімсот шістдесят косуль, а також червонокнижні лісові коти. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!